Стація третя. Ісус падає під тягарем хреста. Ми знаємо, як нестерпно пече здерте коліно, коли впадемо, чи скамить порізаний пальчик. Пам'ятаймо, як болить розбита губа або синяк на лікті. Ісусе, Ти відчуваєш увесь наш біль. Ти падаєш під тягарем хреста, щоб страждати за нас. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за Твою безмежну любов. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью.
Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Ми почуваємося добре і безпечно, коли поруч мама. Можемо завжди і в усьому покладатися на неї, а особливо тоді, коли потребуємо допомоги. Твоя мама, Ісусе, іде слідом за тобою. Ти відчуваєш її присутність. Мати Божа, будь завжди з нами, а особливо тоді, коли сумуємо. Матінко Божа, будь з нами. Отче наш.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Моліться, батьки, за своїх діточок, як мати свята молилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась. Не плач, не журися, матусю свята, тебе не одну покидаю. А мій ученик стоїть біля хреста, тебе я йому доручаю. А мій ученик стоїть біля хреста, тебе я йому доручаю.